Це програма «Легко бути жінкою» і з вами Таня Гончарова.
Єдине жіноче ток-шоу України і я, Ірина Антонович.
И Innatsymbaluk, доброе утро! В нашем шоу вы узнаете все ответы на все ваши вопросы и услышите то, о чем даже не подозревали, потому что это программа «Легко бути жінкою».
А тема обговорення у нас сьогодні впродовж години – як зробити, дівчата, з чоловіка генерала. Ви теж, наші шановні глядачки, можете приєднуватися. Телефон прямого ефіру 483-8594.
Как ни крути, сегодня у нас праздник, потому что у нас сегодня первый девичник в этой студии. И как не поговорить сегодня о мужчинах?
Дівчата, де поділися справжні генерали, де справжні чоловіки, щоб за ним, як за кам'яною стіною?
Ірочка, я вважаю, якщо потенціалу немає, скільки ми, жінки, не старайся, ну не вийде з нього нічого путнього.
Боже, что за пессимистические настроения, девочки? Та женщина, которая на горизонте не видит достойных мужчин, это проблема не в мужчинах, а в женщине самой, потому что достойных мужчин, во, то не успеем перелюбить за всю жизнь.
Посперечалася.
Ну, давайте не будем спорить, просто будем обсуждать сегодняшнюю нашу тему. Генералы.
І сьогодні розібратися в генералах нам допоможе фахівець з генералів, одна з найчарівніших жінок України Влада Прокаєва.
А ще чоловіка завжди ліпить жінка, тому без шеф-кухаря нам не обійтись.
Мужской маникюр, как он им помогает в их карьерной лестнице. Представьте, им он тоже нужен.
Тем навигадували багато, і наступна тема допоможе розібратися психолог. Як це таки свого чоловіка втримати, щоб молода коханка його не увела і щоб ваш генерал лишився з вами.
І чи справді краватка королева успіху? Яким з вузлів прив'язати чоловіка назавжди?
Девочки, ваша грациозная пластика сразит любого генерала, но для этого нужен хороший учитель. Мы такого нашли. Великолепный Влад Яма сегодня в нашей студии! Девочки, я
А також довгоногі красуні з рекламно-модельної студії Fashion Walk.
не удержусь поцеловаться. Влад, я рядом с тобой пока посижу, садись, присаживайся.
Так.
Влада, ти знаєш, чому ми тебе запросили? Ми вважаємо, що тебе зробила жінка Наталія Могилевська. Завдяки ній ти став генералом в хореографії і в шоу-бізнесі, правильно?
Ти згоден чи ні?
Отчасти да, конечно.
Ты вообще
Я благодарен ей.
А ми думали, відмовишся.
Но мне не понравилось слово «сделала».
Угу.
Вот это плохое слово.
А яку частину зробила вона тебе? Яку нижню, верхню?
Невже ти не народився генералом, Владе?
Наташа мне очень помогла, и я это ценю на самом деле. Это правда.
Дивно, ми думали, ти будеш відхрещуватися, відбиватися, скажеш, я сам,
Почему?
ты
мама, тренери.
Да это неправда.
считаешь себя генералом вообще?
А, уже да.
Уже да? Вот, насколько самоуверенный мужчина у нас сегодня в студии,
Владе,
Скромний такий.
поэтому мы надеемся,
а як ти гадаєш, чи може звичайна
Почему нет?
действительно, а почему? Мы не спорим.
жінка зі звичайного чоловіка зробити генерала?
Я думаю, что каждый мужчина в душе должен быть генералом, вне зависимости от того, каким званием он обладает.
Від жінки? Незалежно від жінки, скажи нам, будь ласка.
В смысле?
Ну, незалежно від жінки, якщо в душі потенціал є і в душі він так себе почуває, то неважливо, що жінка робить чи не робить, да?
А нужно себя чувствовать таким, и тогда успех придет.
Все-таки я права.
Да.
Права, поки що я лідирую.
Хорошо, я с тобой, Таня, все равно согласна. С твоей точки зрения я не спорю.
Отже, далі час переходити до того, а що думають люди на вулицях нашої величезної країни? Як зробити з чоловіка генерала?
Пускай говорит женщина.
Его нужно тренировать, чтобы был сильный, накачанный и никому никогда не сдавался.
Дифирамбы какие-нибудь там петь, там еще что-нибудь, сказать, ты самый сильный, ты все сможешь преодолеть, ты всегда сможешь быть впереди всех. Ну, самое главное, мужчина вдохновляется и вперед.
Женщина должна им гордиться, восхищаться, говорить, что он всегда прав, даже если это не так, и быть всегда на его стороне.
Більше спільних захоплень, там, ходити в кіно частіше, в оперу.
Хвалити чоловіка, треба казати, ти ж в мене самий крепкий, і він дійсно настільки в це повірить.
Нужно холить и лелеять, нельзя пинать ногами. Мужчины, они вообще нежные существа.
Хорошая женщина из мужчины можно сделать человека.
Всі чоловіки на Україні, вони пасивні і тільки згадують про той матріархат, який був колись дуже давно. І якщо жінка не стає на позиції матріархату і не штовхає чоловіка в спину до зросту в кар'єрі, нічого з нього не буде.
Програма «Легко бути жінкою» триває. І от що цікаво, ера матріархату. І це не тільки в Україні, взагалі, в цілому в світі. Психологи, соціологи, вчені різноманітних сфер кажуть, що час жінці діяти.
Але ми, жінки, все одно маємо віддавати владу чоловіку і давати йому приймати рішення.
Вона зараз активується.
Женщины все-таки у нас мудрые, но чаще всего только на словах, потому что вот я смотрю, зачем ты сейчас потянулась, Ира, вижу, вижу. Потому что чаще всего прикладываться именно к таким инструментам.
Ви знаєте, що це, дівчата? Це символ жіночої влади. Його інколи дарують на весілля українське, щоб наша жінка показувала чоловіку, де раки зимують.
Ти хочеш лишитися сама в студії, да?
Вона зовсім не схожа на східних красунь.
Вот, это классический подход украинской женщины к мужчинам.
Зараз я вам покажу,
Их нужно хвалить. Ты слышала женщин, которые...
Цимбалюк, Надя, що нам піти треба.
Мужчин... Да.
як повинна жінка поводитися з оцим інструментом своєї жіночої влади з чоловіком.
Ира, ты мне скажи, сколько лет ты живешь со
А, тобто ти не до нас.
Все счастливо.
своим мужем?
Влад, тікай, тікай швидше!
А, ти дуже стомився, любий. Давай я тобі зроблю масажик.
О,
Спиночку,
Хорошо,
<laughs> вот
спиночку.
здесь, да.
ты к чему вела!
Що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш?
Вот.
Я люблю вас.
Серйозно?
Да.
А, ну...
А хочеш, я тобі зараз зніму черевички і дам капці? А потім ми з тобою приймемо ванну.
Цілувати будеш йому ноги?
Хочеш?
И еще хочу борща и
Хочеш?
Інна, здається, Антонович просто захопилася.
котлет.
Ірочка, повертайся вже.
Ира, беру свои слова обратно.
Таня, тут холодна вода. Це твої прокази, Гончарова.
Ну, це звичайно, я нею скористаюся впродовж ефіру.
Іншим разом.
Іра, ну ти налякала вже. Він тобі зізнався в коханні, мені здається, можна ефір завершувати і вам кудись іти, скажімо, на романтичний сніданок.
Ще все попереду, Гончарова.
Так, давайте так. Час запрошувати нашого експерта з генералів. Можливо, вона образиться, що ми так її представляємо, але це Влада Прокаєва, президент благодійного фонду «Обдаровані діти. Майбутнє України». Владо, Ну, як чоловік чоловікові.
Доброго ранку. Привіт.
Королевська хода, справжня
Влада,
Грациозной походкой вплывает в
генеральша.
Доброго ранку. І що в нас, яка тематика?
нашу студию Влада.
Доброго ранку.
У нас тематика, як зробити з чоловіка генерала, і я уявляю зараз жінки, які знають, що вона одна з найкрасивіших, і знають всі її попередні шлюби, вони скажуть, їй дістається все, і постійно і розкішні чоловіки, які підтримають її в житті, які дають їй фінансову підтримку.
Яка проблема?
Влада, чому так? У тебе було багато генералів.
Это факт, Влада.
Як тобі вдається знаходити саме їх?
В вашей жизни действительно было очень много достойных мужчин. Каким образом находится...
Ви дасте Владі відповісти врешті?
Не нападайте.
Ну, я вважаю, що я цього заслуговую, це по-перше, бо в мене є відчуття власної гідності,
Тобто це всередині налаштування, так?
є самоповага, і ну, я не буду розмінюватися на будь-кого.
Угу.
Тобто я шукаю свого чоловіка.
А як ти вираховувала? Ти дивилася виключно відразу за фінансовим статусом, чи яким чином ти дізнавалася, що у цього чоловіка є потенціал генерала?
Да, в чем секрет? Как увидеть его из толпы?
Не знаю, ну це десь там зверху воно, якщо жінка заслуговує, то вона отримує ту долю, яка повинна з нею бути. Тобто того чоловіка, який дійсно гідний і відносний до неї, і які складають добру пару.
Влада, зараз у багатьох жінок така ситуація, що чоловіки переживають таку темну смугу свого життя. От як його підтримати в цю хвилину, як зробити його справжнім генералом своєї долі?
Ви дуже правильно сказали, що треба підтримати, зрозуміти. Бо весь час жінки нав'язливі. Вони потребують від чоловіка, ну, таких вершин, які, ну, навіть неможливо подолати. Але я вважаю, у справжній родині, у справжніх відносинах треба ну, мати вічливість,
Влада, дивись, якщо про конкретну ситуацію говоримо, про пересічних жінок, конкретні відносини, звичайна жінка, чоловіка звільнили з роботи, навіть справжнє воно руйнується побутом. Як перевірити, скільки чекати? Рік, два, поки чоловік влаштується на іншу роботу, як його підтримувати, коли у жінки немає сил її дитину до школи ввести в середу, наприклад.
взяти частину його проблем на себе і допомагати йому.
Угу.
Тобто думати, звичайно же, і, скажімо так, що розділити весь тягар цієї справи, ну, завжди ділила,
І не думати, що корона з голови впаде, да? Ти часто ділила?
Влада, а тобі подобаються більше жінки модельної зовнішності чи звичайні?
да.
А я не понимаю разницу, у нас все красивые, все симпатичные.
Ну, звичайно, ти в такому квітнику зараз сидиш.
Влада, а вот, например, как сейчас, вот теперешний ваш муж, вы считаете, что вы все-таки ему помогаете еще подниматься по статусу генерала, потому что все-таки так или иначе, я думаю, что именно благодаря вам он стал публичным человеком, о нем услышали, и еще можно поспорить, кто кого сделал генералом и кто кому помог.
Ну, я так не вважаю, бо Сергій дійсно досяг дуже багато чого в житті, але мені приємно, що ми разом, і мені приємно, що ми разом можемо вирішувати багато проблем, які також існують у житті. І мені здається, що ті поради, які я можу йому надати, вони дуже корисні для нього.
Угу.
Влада, а може бути генерал простим смертним чоловіком? От чи виносить він сміття, чи прибиває полички?
Хатню роботу виконує чи не виконує?
Я вважаю, чоловік повинен себе відчувати генералом, якщо такі можливості йому надає його жінка.
А що ти йому готуєш на сніданок?
Я <laughs> готую або сирники, або млинці, або чай чи каву, але я спочатку спитаю, чого він хоче, або просто кашу.
Владо, давайте розберемося, можливо, все-таки давайте повернемося до питання. Хто такі генерали сьогодні? Якщо раніше ми знаємо, це люди, які на війні когось рятували, щось вони робили.
Ну, как по-моему, сегодня это просто не в моде сейчас.
Але дивіться, в серпні було побито рекорд Стаханова. Мені дивно було дізнатися про 40-річного чоловіка з Дзержинська, який за 8 годин нарубав 170 тонн вуглю.
Ой-ой-ой.
Це Сергій Шимук. І це справжній подвиг. Але вони живуть надзвичайно скромно, ця родина. У нього дружина Ольга, зараз їй просто вітання за вашого чоловіка. Що ви кохаєте його, що ви підтримали його, коли він хотів іти просто відразу після школи працювати на шахту. Це генерал її життя цієї жінки?
Я вважаю, да. І я думаю, що коли жінка пишається своїм чоловіком, його діяльністю, його справами, своєю
Угу. Тобто головне, щоб генерал для жінки був в родині.
Що потрібно йому для того, щоб вона ним пишалася?
родиною, да.
Гроші приносити, напевно.
Ну, бачите, у нас весь час все переходить до матеріальних моментів.
Ну, без цього ніяк.
Але, звичайно, щоб бути дружиною генерала, треба бути генеральшою. І треба бути також гідною, красивою.
Все таки.
Треба не соромитися своїх вчинків.
По этому поводу есть очень хороший анекдот. Как зависит женская судьба от мужской, когда муж своей жене говорит: слушай, тебя даже соседи идиоткой называют. Она говорит: ну, конечно, если бы ты был генералом, была бы генеральша.